Друзі, вітаю! 26, мабуть, листопада. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі. Отримав сьогодні посилочку. Це на пробу нам вислали, не на пробу, як сказати, на взірець нам вислали мисочки, якими ми займаємося, виготовлюємо. Ну, як ми. Є виробник і є ми, хто реалізуємо їх, скажімо так, така совмесна співпраця. Ну, вони інакшого кольору. Чому так? Ми робимо вже рік ці мисочки, бо ми прошлого, спереду, ні, на Новий рік прошлого року ми їх почали робити. Ми їх робимо ось такого синього кольору. Вони ідентичні з мисочками Нікот. Отак вони виглядають. Наші точно так же, по прийому все ідентично, все супер-пупер, по взаємозаміняємості теж все чітко підходить. Також ми і робимо тримача і цикалі. Ну от є оригінал Нікот і є наша, скажімо так, копія. Ціна, ну, різниця більше, ніж в два рази, мабуть. Так що все ідентично підходить. І все, ой. І все чітко тримається. Так, ну річ не об этом. Вот так виглядають у нас упакування, друзі. По 50 штук пакуємо, ціна по 2,50 тримачі і цикаля. Що це 2,50, що це 2,50. Також є і оптова ціна, але туди від ящика. Мисочки раніше фасували 200 і 500 штук, зараз тільки 500, це тут 200. Ми такі вже не пакуємо, не фасуємо, так як і для проби це, ну і не варто так пакувати. Тут 200 мисочок, 100 гривень, доставка буде дорожче. Уже взяли собі 500 мисочок, 250 гривень заплатили і маєте, ну, вже що пробувати. Друзі, так все виглядає. А зараз прийшли нам інакшого кольору. Один раз із практики ми зробили в двох кольорах. Одні були прозорі, одні були сині. Доволі було цікаво в плані того, що якщо ви в один день робите із двох материнок, це як мінімум можеш собі з одної материнки зробити в один колір, з другої материнки в другий. Це вам допоможе потім в нуклеусному парку, ну, не вести якусь, скажімо так, літературу лишню. А при відборі плодних маток ви просто, маючи наявний маточник в відділенні, знаєте, від якої материнки, скажімо так, була у вас там зроблена прививка. Но прозорі мисочки показали трішки, скажімо так, незручний результат в роботі, так як поклавши в прозору мисочку лічинку, Для того, щоб побачити, що вона чи там є, ну, вона сливалася з дном, скажімо так, і треба було прищурюватися. Якщо от в таких кольорових, як в Нікотовському коричневому, як в нашому синьому, гарно видко, так в прозорому було доволі, скажімо так, погано видко. Це один був такий недолік. Після чого ми їх перестали робити, а от зараз вирішили зробити, ну, скажімо так, теж коричневі. А який колір зараз побачимо? Тут є два кольори. Один темніший, як мені сказав виробник, один світліший. Зараз подивимося для себе, щоб прийняти рішення. Оцей світліший, тут декілька штук, ну як декілька штук, скажімо так, 1000. Ну, отакі вони. Вони прозорі, ну, скажімо так, не такі, як сині, прозорі. Хоча ні, прозорі. Да, Машенька?
Угу.
Ну, прикольно. А ну, а які?
Угу.
А Нікот, який колір? Ну, ці, скажімо так, якби матові.
Матові. Угу.
Ні, вони глянцеві, просто цвіт такий матовий, якийсь.
Угу.
Ну, а так, по великому рахунку, кольора схожі. Так. Давайте їх відкладемо. Це тільки все на пробу прийшло, щоб вирішити та прийняти рішення. Так, бляха-муха. Машенька, нажми на паузу, бо я так не розпакую швидко.
Угу.
І так, друзі, розв'язав. І тут є інакший колір. Трішки, скажімо так, шоколадний.
Угу.
На фотографіях, котрі мені послали, він здавався трішки темніший. Ну, навіть не знав, як вам передати. Він такий шоколадний.
Угу.
Теж прозоро, теж гарно. Да, в цьому кольорі в будь-якому випадку буде гарно видко. Ну, я сподіваюся, що буде гарно видко. Лічинку, як Машенька скаже.
Угу. А ну там дно, на той дно.
Ну, тут більш коричнева, це, скажімо так, світліша.
Угу.
Ця трошки світліша.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку, то і замітно, що вона трішки світліша.
Угу. Угу.
Ну, отакий от цікавий колір. Ну, опять же, тільки практика нам покаже, як буде видко лічинку. Да, ця трошки темніша, ця світліша.
Угу.
А якщо порівнювати з цією, ну, отут чуть-чуть, навіть не знаю, як сказати. Якщо отак дивитися, Ні, вона прозора і прозора, просто вона якась така, навіть не знаю сказати, як чи мутновата чуть-чуть. Як то, Машенька, назвати правильно?
Угу. Так.
Да, кольора практично схожі, але от є така, скажімо так, відтінок, скажімо, чи не відтінок.
Угу.
Ну, коротше. Ну, це на скорость не буде влияти. Вот така от різничка. І от такі от мисочки будуть в наявності. Цього року практично весь сезон питалися працювати своїми мисочками, но виникала проблема в тому, що не було достатньої кількості для замовлень. І якщо були замовлення, то ми відправляли клієнтам, ну, щоб клієнти могли спробувати і для себе вирішити. А собі ж все ж таки, скажімо так, відмовляли в їхній роботі. І у нас так, цілий сезон був з перебіжками. То робили половину своє, то половину Нікот, то так, то сяк. І це нам дозволило, друзі, побачити відмінності в роботі Нікота і цих мисочках. В началі сезону ми навіть злякалися і призупинили виробництво, так як коли у нас закінчилося, скажімо так, мисочки, у нас виникла там проблема в стартері, і нам почало казатися, що у нас поганий прийом. А це було банально просто, по-моєму, у нас там чи плітка завелась, чи що, я вже зараз не пам'ятаю. Ну, коли ми вияснили, що це була така технічна наша помилка, і коли ми вже в течение сезону працювали, якість що тих, що тих мисочок була на вищому уровні. Ну, опять же, це все зависить від вашого мастерства, ну, і навіть не і мастерство, і навіть ваша, скажімо так, як правильно сказати, ваше відношення до роботи. Бо, наприклад, ну да, зараз хтось мені напише, ти там грязними руками пхаєш туди руки, а потім там не буде прийому. Це демонстративно я подивився, та й все по великому рахунку. А потім, як ви будете їх зберігати, так вони вам і будуть служити. Ми їх, от вони так зберігаються. Для того, щоб розфасувати, ми їх взяли, розфасували по 500 штук, спакували, вони закриті, на них ні пиль не паде, нічого. І ви просто вже по роботі собі відкрили пакетик, насипали і їх, скажімо так, наліпили і зробили прививку. Все, буде все добре. А якщо ви їх відкриєте, залишите на відкритому, скажімо так, пространстві, через день, через два, через три прийдете, звісно, що на то нападе пиль, і в процесі потім прийому, звісно, що буде, скажімо так, більше неприйнятих лічинок. Так що багато нюансів при цій роботі. Якщо робите добре, то відмінності абсолютно ніякої нема між оригіналом і цими мисочками. <coughs> Стосовно кольору, зараз отримавши, подивимося, подумаємо, приймемо рішення, який будемо робити колір, ну і такий будемо робити. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.